Відповідно, я стараюся в тренуваннях в Богдана і взагалі всіх спортсменів нашої академії, які займаються ММА, розвивати таке, як сильні сторони. Тобто наша академія, вона досить сильно розвинута в кікбоксингу і в джиу-джитсу. І в нас вже є чемпіони світу з кікбоксингу, чемпіони Європи, там багато титулів, так само і призери чемпіонату Європи, чемпіони світу з джиу-джитсу, чи призери чемпіонату світу, різні хлопці є.
Угу.
І, власне, це такі сильні сторони нашої академії. Коли ти з такими людьми тренуєшся, ти досить сильно поліпшуєш свої ударні і борцівські якості, і це відображається досить сильно в ММА. І, тобто, це такі наші сильні сторони – кікбоксинг і джиу-джитсу. На самому ММА ми вже стараємося закрити більш слабкі сторони. Це боротьба, працюємо над боротьбою і, власне, над самим ММА. І, тобто, основне моє завдання – це навчитись трошки боротися зі стійки, а також ці сильні сторони, ці навики кікбоксингу і джиу-джитсу застосувати, власне, ММА, через те, що все-таки є відмінності між ударною технікою в ММА і в кікбоксингу, і між роботою в партері в джиу-джитсу і в ММА.
Угу.